Нікс або Нікта у давньогрецькій міфології божество ночі, примарна фігура. Нікс була біля витоків створення і породила з Еребусом інших персоніфікованих божеств, таких як Гіпнос і Танатос. Нікс жила в Аїді. У деяких розповідях богиню чаклунства Гекату також називали дочкою ночі. Про її зовнішність рідко згадують у міфах. Водночас вона зображена як постать виняткової краси та сили, що її остерігався навіть Зевс. Грецькі трагіки зображували її на колісниці, крилатою, в чорному вбранні, поцяткованому зірками. Не було відомого храму, присвяченого Нікс, але, як відомо, були зроблені статуї і згадується кілька культових практик.